Чікс! Всім привіт! Сьогодні в огляді у нас ось така двокімнатна квартира з ремонтом. Зараз я вам швиденько про неї розкажу і покажу, а ви поки що поставте лайк цьому відео і підпишіться. Ну а ми починаємо. Починаємо ми з ось такого коридору. Вхідна двері. Ну, з цієї сторони. Ось. Йдемо далі. Переходимо до ванної кімнати. Ось така у нас гарна ванна. Ось покажу вам з цієї сторони. Плитка у ванні з керамограніту. Ну, а ми йдемо далі. Переходимо до кухні. Ось така у нас кухня. На кухні також плитка з керамограніту. Ну, а ми переходимо, напевно, ми цю кімнату на кінець залишимо, оскільки там саме цікаве. Перейдемо до другої кімнати. Ось така у нас друга кімната. Встановлений кондиціонер, як ви бачите. Покажу вам з цієї сторони. Ну і перейдемо до головної кімнати. Ось така у нас велика гарна кімната з панорамними вікнами, з яких відкривається дуже чудовий вид. Тепер вам покажу кімнату з цієї сторони і покажу з цієї. Йдемо далі. Також хочу показати вам вид з балкону. Ось такий у нас балкон.
Ну і перейдемо знову до кімнати. Обережно. Так. Ну, тепер давайте трішки інформації. Квартира шістдесят один метр квадратний. Знаходиться вона по адресі Зарічна, двадцять два. Знаходиться вона на третьому поверсі. Стіни тут проштукатурені сіткою фасадною і оброблені, прошпакловані під шпалери. До речі, хотів би звернути увагу на цей візерунок на стіні. Який гарний, дуже подобається. Тут заведена нова електропровідка і хочу вам показати, в коридорі було розділена вона по групам і контролюється через реле напруги. Я думаю, ті, хто знають, що таке реле, це оцінять. Хто не знає, в двох словах, у випадку, якщо електроенергія підскакує вище норми, то реле напруги відключає електроенергію, жде, поки вона стабілізується, а потім автоматично підключає. В наші часи це прям суперфункція, я думаю, щоб не погоріла наша вся техніка. Так, йдемо далі. В коридорі та в ванні йде тепла підлога. Щось ось вам покажу зараз включателі в коридорі. Так, йдемо тепер до отоплення. Отоплення у нас іде індивідуальне е, двохконтурне газове, як бачите. Все підключається. І також йдуть стальні батареї в кожній кімнаті. Е, також в квартирі йдуть матові натяжні потолки чи натяжна стеля. Я думаю, в коментарях мене зразу поправлять. Будь ласка, в кожній кімнаті.
Е, Будинок утеплений пенополістиролом толщиною в сто міліметрів, так що будинок достатньо теплий. Е, Зданий він у дві тисячі сімнадцятому році. Майже всі квартири тут розкуплені, по-моєму, залишилось тільки три квартири на продаж. І то це верхні поверхи двохярусні. Як на мене, дуже крута квартирка. Мені в ній дуже подобається ремонт, особливо плінтуси, які, до речі, йдуть з дерева. І виглядає це прям дуже ефектно. Ну, всім, кому сподобалась квартирка, поставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях. Всім гарного дня. А, саме головне, е, ціна за цю квартиру шістдесят три тисячі доларів. Ну і хто перший, того ключики. Всім гарного дня. Па!